Отак от 25 числа президент проводив форум «Україна-2024». 26-го ми всі спостерігали за Кримською платформою. Зокрема, це був такий день спротиву кримських татар російській окупації. Говорили ми знову-таки про те, як бореться Крим. Ну, а вже сьогодні ми бачимо президента в Саудівській Аравії, щоб продовжити регулярний діалог з його високістю спадкоємним принцем. І тема номер один – це, звісно ж, формула миру. Торік у Джидді ми провели результативну зустріч на рівні радників щодо її реалізації. Зараз впритул наблизилися до проведення першого саміту миру і розраховуємо на продовження активної підтримки з боку Саудівської Аравії. Тема номер два – це повернення полонених і депортованих осіб. Лідерство Саудівської Аравії вже сприяло звільненню наших людей. Впевнений, що і ця зустріч принесе нам результат. Ми також обговоримо і перспективні напрямки економічної співпраці, і участь Саудівської Аравії у відбудові України. Ну і, до речі, що стосується саміту миру, тут теж можна додати, що президент України, зокрема, зазначив, що 160 країн, якщо я не помиляюся, отримали запрошення на цей саміт миру, який організовує Україна. Вже далі, за підсумками цього саміту миру, має бути один спільний документ з тим, як світ бачить справедливий мир для України. Вже далі буде цей спільний документ перенаправлятися або передаватися Росії. Ну, власне, якщо вони захочуть його прийняти, тут же питання ще й у цьому. Ну і, власне, вже на другому саміті, сказав президент, можливо, навіть участь когось з російської сторони, якщо вони забажають в тому взяти участь, і якщо буде кому, як то кажуть, тому що, ну, поки ж невідомо, коли той другий саміт відбудеться і чи буде на той момент Росія існувати.
Ну, сподіваємось, що ні, бо є думка, немає Росії, проблем на цій планеті буде менше. Але поки сусід у нас такий, який є, цікаво, що вони говорять з приводу, власне, цієї дипломатичної роботи України щодо зібрання саміту миру. Бо прокоментував цю подію і наші заходи по організації, власне, керівник російського МЗС Сергій Ріббентроп, вибачте, знову обмовився, Сергій Лавров. Він, коли висловлював свою позицію з цього приводу, зрозумів одне дуже важливе слово. Він сказав, що якщо цей саміт миру виробить спільний документ, то ми будемо сприймати це, увага, як ультиматум. Мені здається, Це довести було нескладно. В принципі, в цьому ультиматумі нічого нового немає. Це вивід на російських військ з території України. Ну а далі розберемося, як діяти з російським загарбником, але все одно це залишається базою.
Називається «Сприймайте це як хочете». Нам, в принципі, все одно. Я нагадаю, що подібні ультиматуми або ж, ну, не подібні, тому що 160 країн не брали в тому участі, а сама Росія розсилала напередодні повномасштабного вторгнення, і цей ультиматум вони ставили країнам НАТО, щоб НАТО не розширялося далі, а, власне, повернулося до кордонів 91-го року. Так просто нагадаю за ультиматуми зі сторони Росії.